Під час сьогоднішньої повітряної тривоги, яка тривала чотири години, у новому укритті неонатального відділення обласного перинатального центру перебували майже двадцять новонароджених із медиками і батьками, каже керівниця Ірина Горавська.
Це у нас інкубатори. В випадку, якщо дитині потрібен певний температурний режим, то тоді ми їх поміщаємо в інкубатори. Вони, бачите, включені, всі нагріті.
В укриття довелося спуститися вперше, говорить Інна Кислюк, яка лікує двомісячного сина.
Пролунав сигнал тривоги, зразу підійшли медсестри, повідомили про те, що потрібно збиратися. Навіть не думала, що тут настільки тепло, дуже гарні умови.
В укритті з дружиною і сином перебуває Ігор Савчук, каже, допомагає після пологів.
Це мій обов'язок. У нас хлопчик.
І скільки йому вже?
Ну, вже ньому місяці, вісім днів. Умови тут хороші, тут все є, туалет, тепло.
Така ситуація в країні, мусимо <laughs> спускатися, терпіти. Умови хороші, лікарі хороші, медсестри теж ходять, дивляться, допомагають.
Медична сестра Ірина Зінгель опікується в укритті дівчинкою Міланою, від якої батьки відмовилися. Це четверта така дитина у перинатальному центрі за нинішній рік.
В таких складних умовах тяжко працювати, але дуже все, ну, все організовано. Перед тривогою ми не встигли поїсти там зверху, то ми швидко спакувалися, вдягнулися, вкрилися і спустилися, і тут будемо їсти.
Такі дітки, вони повністю на забезпеченні лікарняному. Ця дитина має практично все.
Немовлят сюди переносять у спеціальних сумках, розповідає Ірина Горавська.
Якщо щось, не дай Бог, станеться, бо ми в таких умовах живемо, і дитинка впаде, це буде дуже низько і дитинка не травмується.
А це реанімація для недоношених і хворих дітей в укритті.
Зараз тут наразі шестеро діток, які перебувають саме в цьому сховищі. Це дітки, які потребують дихальної підтримки, особливих умов перебування, тому вони відокремлені, вони знаходяться з моніторами, з апаратами в інкубаторах.
Є недоношені дітки, є дітки з маленькою вагою, це дітки, що потребують кисень. Надати невідкладну допомогу діткам і підтримати їхні життєві функції тут можна.
Генеральна директорка обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Горавська каже, укриття облаштували за правилом двох стін. Тут усе відремонтовано, нова електропроводка, підведений кисень, є усе необхідне обладнання і медикаменти. Ремонт зробили за гроші з обласного бюджету.
Нам виділили мільйон гривень, і ми протягом двох місяців зробили ремонт в цьому сховищі, і вже протягом двох тижнів ми його використовуємо.
Нині у підвалі неонатального корпусу облаштовують укриття для ще одного відділення. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.